7 листопада за ініціативи Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області спільно з представниками Івано-Франківської організації Товариства Червоного Хреста і міського територіального центру соціального обслуговування в місті Івано-Франківську відбулися профілактичні заходи у житловому секторі, під час яких фахівці служб і відомств відвідали помешкання самотніх людей похилого віку. Адже, як свідчить статистика, з настанням осінньо-зимового періоду саме в оселях соціально незахищених верств населення найчастіше виникають пожежі і загоряння. Рятувальники і працівники соціальних служб першими відвідали помешкання 99-річної Ганни Андріївни. Жінка живе сама, користується пічним опаленням, тож працівник служби з надзвичайних ситуацій нагадав літній господині правила експлуатації печі, щоб не допустити біди. Жінка, незважаючи на свій похилий вік, запевнила, що правил пожежної безпеки дотримується неухильно. Ганна Андріївна рятувальникам вдячна за візит і за турботу про її безпеку.
До мене часто навідуються рятувальники, які розповідають мені про правила пожежної безпеки. Цій службі я дуже довіряю, бо вони завжди прийдуть мені на допомогу.
Зважаючи на похилий вік домогосподині, патронажні медсестри міської організації Товариства Червоного Хреста поміряли жінці тиск і радили, як вберегти здоров'я. Побували працівники служб в оселі пенсіонерів Олени Григорівни та Івана Михайловича, які живуть у приватному секторі обласного центру. Подружжя користується пічним опаленням, тож нагадати їм про правила безпеки було не зайвим. А щоб усе сказане залишилось у пам'яті людей якнайдовше, працівники служби з надзвичайних ситуацій вручили їм листівки на протипожежну тематику. Люди, в свою чергу, запевнили, що дотримуються усіх правил безпеки, а рятувальникам вдячні за візит і знають, що у випадку біди їм прийдуть на допомогу.
Сьогодні до нас прийшли рятувальники і нагадали нам, як користуватися пічним опаленням. Дякую рятувальникам, що не забувають старших людей.
Загалом того ж дня було відвідано ще низку житлових будинків. Працівники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області надали літнім людям кваліфіковані поради і рекомендації щодо дотримання правил безпеки життєдіяльності в побуті. У рамках проведення профілактичних заходів працівники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області поспілкувалися із мешканцями обласного центру на вулицях міста. Рятувальники цікавилися ставленням пересічних громадян до власної безпеки та до пожежно-рятувальної служби Прикарпаття, а також вручали людям пам'ятні листівки застережуючого характеру. Як з'ясувалося у ході спілкування, івано-франківці в побуті досить часто користуються електроприладами, тож усвідомлюють усю небезпеку нехтуваннями правилами експлуатації ними і ставляться до цього відповідально. Також містяни багато знають і про діяльність пожежно-рятувальної служби Прикарпаття і відчувають себе захищеними, адже у випадку біди завжди можуть розраховувати на вчасну і професійну допомогу.
Досить багато знаю про рятувальників. Позвонивши по номеру 101, мені нададуть будь-яку потрібну в даній ситуації кваліфіковану допомогу. Це та служба, якій я довіряю.
Такі спільні профілактичні заходи за участю працівників управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області, представників Товариства Червоного Хреста та соціальних служб будуть проводитися і надалі, щоб не допустити виникнення пожеж в оселях громадян в осінньо-зимовий пожежонебезпечний період.